Сестри, шалом святі Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас цей вечір десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми в ефірі і будемо казати про Святий Дух, який нас любить ревно. Тож віримо, що в цьому откровінні кожний прийме від Господа мудрість, що Святий Дух дає завжди розуміння всіх обставин, в яких ми знаходимось, і дає е, свою присутність, виявляє свою присутність в Божих благословіннях. Тож давайте приготуємо свої серця, щоб слухати, що каже Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Усім шалом.
Всім шалом, ми раді вас вітати, ми вдячні, що ви приєднались. Просимо ставити вподобайки, робити репости, підписуватися, писати шалом. Це допомагає розповсюджити Євангелія Боже, і це наша ціль на цій землі. Ми вдячні вам, що ви допомагаєте це робити, і будемо молитися за цей ефір, щоб Господь благословив цей час і був разом.
Амінь.
Амінь. Господь, ми дякуємо Тобі за цей вечір, ми дякуємо Тобі за всіх глядачів, які приєднались. Просимо Твоєї благодаті, Твоєї милості, Твого шалому. Хай Твоя любов, вона оберігає нас і буде на кожному з нас. Хай буде це зцілення, відповіді на потреби, Твої дива хай здійснюються в життях кожного, Господь. І ми благословляємо всіх, хто приєднався, всіх, хто будуть дивитися цей ефір. Хай вони отримають откровіння, і сьогоднішнє слово, воно торкнеться наших сердець і сердець кожного, Господь. Ми благословляємо всю апаратуру, проголошуємо, що все буде працювати на славу Твою. Ми за все дякуємо Тобі, наш Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь. Слава нашому Господу, дорогі друзі! Господь з нами завжди і благословляє нас. І сьогодні гарне ранкове сповідання, може воно таке незвичайне, але я вірю, що Дух Святий дав розуміти, що Він хоче донести до нас, коли Бог каже, що Він до ревності любить в нас Святий Дух, який нам даний. Тож ми будемо читати, взяли контекст з першого по сьомий вірші четвертого послання, четвертого розділу послання Якова. Тож давайте відкривайте, будь ласка, послання Якова, четвертий розділ, з першого по сьомий вірші ми будемо читати. Звідки виникають ворожнеча і сварки між вами? Чи не від егоїстичних бажань, що, що, що вирують у ваших тілах? Ви чогось бажаєте, та все ж не одержуєте? Ви вбиваєте, заздрите іншим і все одно не можете одержати того, що бажаєте. Ви сваритеся і ворогуєте, бо не просите Бога. Та коли ви просите, то не одержуєте, бо просите ви не на добро, а для того, щоб використати це для свого задоволення. Невірні, хіба ви не знаєте, що любов до земного життя те ж саме, що й ворожнеча з Богом? Той, хто хоче бути в дружбі зі світом, стає ворогом Бога. Тож, всі ці п'ять віршів е- апостол Яков звертається до невіруючих, до людей цього світу. Тому що послання Боже, як і Євангелія, воно для всіх людей. І ми бачимо, що тут Бог звертається через святого Якова до невірних. Хіба ви не знаєте, що любов до земного життя те ж саме, що ворожнеча з Богом? Це ж саме, те ж саме, що ворожнеча з Богом. Люди цього світу, вони е, ворогують з Богом. І апостол Яков, він, знаєте, дає такі запитання. Чого у вас е, е, ворожнеча, сварки між вами? І іноді це трапляється і у віруючих людей. Але звернення йдеться, дорогі брати і сестри, до невіруючих, невірних. Тому що ми, як ті, хто прийняли спасіння Ісуса Христа, ми віруючі. І, і в нас вже Святий Дух поселився, його надав нам Господь, щоб змінити нашу е, природу. Тож, е, коли Яков звертається і каже, що всі ці проблеми, всі ворожнечі, сварки із-за від егоїстичних бажань, що вирують в ваших тілах, він каже, чому такі проблеми з'являються в житті у багатьох людей? Тому що в них нема Святого Духа, тому що в них нема Бога всередині, тому що Бог є любов. І Бог, е, він, коли Дух Святий війшов в наше серце, ми змінилися, ми стали новим творінням в Ісусі Христі. Ми придбали, чи набули, краще сказати, набули природу Бога, Божої любові. То всі оці е, проблеми, які є, е, сварки, ворожнеча між людьми, е, все зло, яке ми бачимо сьогодні, це прийшло від диявола, який бажає, щоб люди вбивали один одного, щоб люди робили зло е, один одному.
Тому, е, знаєте, коли ці люди звертаються до Бога, вони все ж нічого не, не отримують. Е, третій вірш про це каже: коли ви просите, то не одержуєте, бо просите не на добро, а для того, щоб використати для свого задоволення. Тож Бог дає можливість віруючим, які читають це послання, зрозуміти, чому було погано так в цьому житті, чому люди в цьому житті мали всі ці егоїстичні е, е, бажання, які задовольняють тільки е, цю людину. Люди цього світу не вважають е, е, необхідним служити іншим людям. Цей світ, він налаштований тільки для самого себе. Тож ми вірні і Божі люди. І п'ятий вірш. Чи ви думаєте, що у Святому Писанні даремно сказано, Дух, який Бог вселив у нас, любить ревно? Тож, Дух Святий, який Бог вселив в нас. Оце важливо е, зрозуміти. Коли ми молились молитвою каяття і прийняли Ісуса Христа в своє серце, Дух Святий вселився в нас. От як тут і написано, Бог, Святий Дух вселив в нас. І е, тому що Він любить нас ревно. Ми любимі Богом, ми благословені Богом. І шостий вірш. І Всевишній дав нам ще більшу милість. Ось чому сказано в Писанні, Бог проти пихатих, покірливим Він дарує благодать. Тож Божа присутність у, в житті тих людей, які покірні, покірні Його Слову, які слухають Його волю, виконують її. І як, як висновок всього, тож підкоріться Богу, спротивляйтеся, спротивляйтеся дияволові, і він утече від вас. Ось як ми можемо долати всі негаразди в своєму житті, хвороби, тому що все це прояв диявольських е, е, нападок, впливу на наше життя.
Так.
Тож підкоріться Богу. Це найважливіше із всіх цих віршів. Я хочу такий зробити як висновок, що коли ми підкоряємось Його Слову, коли ми разом збираємось і виконуємо Його заповіді, щоб ми були в єдності з Христом, коли ми виконуємо заповідь вечерю Господньої, то це підкорення Богу. І коли ми підкорилися Богу всім цим речам, ми тоді зможемо спротив, е, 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 оказувати или, е, виявляти спротив дияволу, і він утече від вас. Тож, давайте, друзі, з тим, що ми підкоряємось Богу, в Його заповідях,
Не давати, вказувати супротив.
надавати спротив, да?
Супротив.
Угу. Тож, давайте надавати супротив дияволові, щоб він втік, втікав від нас. І як це можна до себе застосувати? Приходить якась е, проблема, і ти розумієш, що це диявол, це не Бог. Ти починаєш підкорятись Богу, Його заповідям, робити те, що сказав Господь, пробачати людей, благословляти людей, ще більше сіяти в Царство Боже, для служіння, почати проповідувати. І це підкорення Божим заповідям. І тим самим ми робимо супротив дияволові. Диявол розуміє, що ми е, наповнені Богом і готові протидіяти йому. Коли ми покладаємо руки на хворих і молимось за їх зцілення, що робить диявол? Він втікає від нас. Тож всі ці, знаєте, е, вся ця Божа присутність, яка і називається благодаттю, вона є в нашому житті, тому що в нас є Святий Дух. Завжди перебувайте в Божій присутності. Амінь. Добре, давай, сину, що ти?
Амінь. І я прочитав сьомий вірш, тут записано. Тож, підкоріться Богу, спротивляйтесь дьяволу, і він утече від вас. Амінь. І ми повинні підкоритися Богу. Це слухати Його, слухатися Його заповідям, робити добрі справи, бути завжди разом з Господом. Це є підкоритися Богу, це бути під Його рукою, бути завжди благословенні та мати спілкування з Богом. Це дуже важливо. І завдяки цьому ми зможемо супротивлятися дьяволу. Тобто ми зможемо е, надавати е, як е, супротив, як папа говорив, так, надавати супротив дьяволу та перемагати е, його.
Угу.
І це може виявлятися через е, хвороби чи якісь е, проблеми в нашому житті. Ми завдяки Господу через молитву можемо протистояти та перемагати. І тому ми чуємо голос Божий в нашому житті, ми маємо спілкування з Богом, та Господь нам допомагає. Він діє через нас, і завдяки цьому дьявол, він утече від вас. І ми будемо слухати Бога, робити вечерю Господню, сіяти та бути завжди з Господом. І будемо получати благословіння від Бога.
Амінь. Е, якщо ви пам'ятаєте, ми колись вивчали тему, е, щоб ми вбралися чи в, вдягнулися в обладунок Божий. І там є і одежа праведності, яка як броня, є щит віри, є меч духа, є обув, взуття проповіді Євангелія, є пасок істини, є шолом.
Так. Взуття.
Все це дає можливість підкоритися Богу. Тобто я слухаю Бога, вдягаюсь всі ці Божий обладунок, Він дав мені для того, щоб я протидіяв, спротивлявся цьому дияволові, всім його спокусам, і Біблія каже, він втече від вас. Це те, що Господь вже для нас зробив. Амінь. Добре. Далі.
Амінь. Я приготував п'ятий вірш. Чи ви думаєте, що у Святому Писанні даремно сказано: Дух, який Бог вселив у нас, любить ревно? Амінь. І Дух, який живе в кожному з нас, він любить ревно, він любить нас дуже сильно. Але не така ревність, яка у цього світу, а Божа ревність. І я про це вже колись сказав, що Господь, він не контролює чи м, щось вас якось е, ограничує в чомусь.
Використовує.
Він дає свободний вибір кожному, щоб робити те, що він хоче.
Ну, Господь не обмежує.
Але так, Господь не обмежує, але Господь, він все одно дуже скучить за тими людьми, які уходять від нього. Від нього. Він їх любить дуже сильно, тому що це його діти. І м, тому, тому ми повинні розуміти, що якщо цей світ, він
Амінь.
забирає в нас дуже багато часу, та ми приділяємо цьому світу більше часу, ніж Богу, то це неприємно нашому Богу, тому що йому хочеться з нами проводити час. Це для нього дуже важливо. І якщо це буде важливо і для нас, і це повинно для нас бути важливо, то тоді ми будемо бачити результат. Тому що від слухання Слова Божого приходить віра. І також ми самі змінюємось від того, що ми слухаємо. Ми це, про це теж казали, що що входить в наше серце, те і виходить з наших вуст.
Так.
Тож, якщо ми більше проводимо час з цим світом, то ми ніколи не зможемо досягти успіху, тому що кожен в цьому світі, він не має Ісуса, а Ісус – це е, гарантія цього успіху, тому що і благословіння, так, тому що Ісус, він ніколи не був, е, який, ну, він завжди був успішний, в чому б він не брався, і він дуже багато чого всього зробив.
Так. І благословення. Амінь.
Він зцілював людей, він перетворив навіть воду в вино.
Амінь.
Він ніколи не займався вином, але зробив вино з води. Тож Господь, він вміє прискорювати час, хоч і це вино, воно дуже довго робиться, і потрібно це і брожіння, і все, всі самі, ну, мій батько робить вино, він знає, що треба робити, багато чого треба це, з цим робити. Господь, він це все зробив ось так швидко.
Так.
Тож Ісус, Він вміє робити все. І якщо ми покладаємось на нашого Бога і маємо Його в своєму житті на першому місці, то тоді ми будемо в успішні і будемо мати цей успіх. І це найважливіше, щоб Господь він був на першому місці і виконувати Його волю на цій землі, проповідувати Євангеліє. Амінь.
Амінь. Добре. Тож, дорогі брати і сестри, Господь бажає, і Він дав цю першу заповідь. Богу, Господу Богу одному поклоняйся, вклоняйся, йому одному служи. Це тому, що Він не хоче, щоб ми ще комусь поклонялися і ще комусь служили. Він хоче, щоб ми були дійсно, знаєте, тільки Його. Він ревно любить нас. Амінь.
Амінь.
І зараз, друзі, для того, щоб мати гарні стосунки з Богом і щоб ми були в Його завжди присутності, ми повинні, по-перше, мати мир з Богом. І це через каяття, через прийняття Ісуса Христа. Всі віруючі, вони вже прийняли Ісуса Христа. І це важливо. І ми всі, як і віруючі, і невіруючі, ми можемо помилятися. І для цього теж потрібно каяття всім людям. Тому що Бог бачить наші серця. Як тут і сказано, що Бог пихатим е, проти пихатих. Тобто мені не потрібно, наприклад, хтось каже, навіщо мені Бог, я і сам можу все зробити, і так далі. Це пихатість цього, цієї людини. Тож каяття дає можливість нам підкоритися Богу. Підкорення Богу – це можливість визнати Його своїм Господом і Спасителем. І якщо ви готові це зробити, скажіть разом зі мною цю молитву, скажіть: Господь Ісус, я визнаю Тебе своїм Господом і Спасителем.
Господь Ісус, Я визнаю Тебе своїм Господом і Спасителем.
Ти помер на хресті.
Ти помер на хресті.
І взяв на себе всі мої гріхи.
І взяв на себе всі мої гріхи.
Твоя кров очищує мене.
Твоя кров очищує мене.
Я приймаю це вірою.
Я приймаю це вірою.
І я визнаю Тебе своїм Спасителем.
І я визнаю Тебе своїм Спасителем.
Ти вдягнув мене в свою праведність.
Ти вдягнув мене в свою праведність.
І ти, вприс... ти даєш мені свою присутність.
І ти даєш мені свою присутність.
Дякую тобі, мій Господь.
Дякую тобі, мій Господь.
За все слава навіки.
За все слава навіки.
Амінь.
Амінь.
І будемо робити вечерю Господню. Давайте візьмемо хліб, вино і помолимося. Дякуємо, Господь, за хліб і вино. Ми вдячні Тобі за те, що Ти з нами. І кожний день, Господь, Ти благословляєш нас. Ми вдячні за Слово Боже, за сповідання віри, що ми можемо молитися і визнавати Тебе своїм Спасителем. Ми вдячні Тобі за те, що Ти зберігаєш наше життя, Господь. Ми під Твоїм покровом. І ми просимо Тебе, Господь, збережи нас і наші родини, наших рідних, близьких. Господь, дай нам завжди проповідувати Твоє Слово е- і використовувати цей час, Господь, для того, щоб приділяти Тобі. Господь, ми любимо Тебе, тому і завжди з любов'ю, з бажанням е- приймаємо участь в цих ефірах, Господь, і з любов'ю, Господь, приймаємо цю вечерю, цей хліб і вино, Господь, тому що Ти так сказав, щоб ми кожен раз це робили, коли згадуємо про те, що Ти зробив для нас. Дякуємо Тобі, Господь, за хліб і вино і приймаємо це як Твоє тіло і Твою кров. Тобі за все слава навіки. Амінь.
Амінь.
Слава Тобі, Господь.
Амінь. Слава Богу.
Амінь, слава Богу.
Тож підкоріться Богу, спротивляйтеся дияволові, і він утече від вас. Не давайте йому місця в своєму житті. Не, не давайте ні хворобам, ні поганим думкам, поганому настрою.
Скоріться Богу.
Так, і ви, ви будете...
Ця фраза дуже важлива.
Да, і він дарує благодать.
Мені вона подобається.
Він дарує благодать.
Так. Як е, багато цих людей в Біблії, яким потрібно було е, підкоритися Богу.
Дарує. Підкоритися Богу.
Мені одразу згадався цей Нейман, який, якому, щоб зцілитися, потрібно було сім разів окунутися в цій м, брудній річці Йордан, так.
Йордан.
І він не підкорювався, не підкорювався, і міг би так і не отримати своє зцілення, але як добре, що поруч був його слуга, який все ж таки його врозумів.
Так. А до цього ще була дівчинка, яку, яка була полоненою в його родині. І вона сказала, що є Божа людина, який скаже тобі слово, і ти зцілися.
Так.
Тож, друзі, завжди будьте в церкві.
Амінь.
Це як прийти і...
Амінь. Вам треба слухати Слово Боже, щоб е, отримати цю слухняність. Тому що цей світ, він може нав'язати нам цю гордість, але треба слухати Слово Боже і виконувати його.
Так, пихатість. Так, і ви будете завжди щасливими людьми, друзі. Амінь. Слава нашому Господу. Прочитаємо коментарі, побачимо, скільки нас в ефірі.
Амінь. Так, будемо читати всіх, хто написали шалом.
Нас тридцять один.
Амінь. Слава Господу.
тридцять один. Слава Богу, друзі. Нагадую, вчора було у нас гарне служіння і дуже така потужна була проповідь. Можете переслухати, якщо ви не слухали. Е, будь ласочка, прийміть слово від Бога.
Амінь. І будемо читати всіх, хто написали шалом. Георгий, Нинель Цуканова, Анжела Ковтун, Светлана Чабаненко, Константин Шишка, Елена Ладная, Ирина Глезер, Наталья Максимова, Татьяна Похрищева, Ольга Табачук, Валентина Романова, Лариса Трофименко, Татьяна Костыря, Любовь Соловьева, Нина Челенко, Любовь Бабенко, Ирина Ялова, Людмила, Светлана Еременко, Галина Квитка, Раиса Поля, Герасименко Галина, Наталья Воротникова, Светлана Фисенко, Любовь Шевцова, Геннадий Краснов, Валентина Лобач, Любовь Матека і Людмила Мартинова. Це всі шалом.
Дякуємо за шалом, друзі. Хай Господь вас рясно благословить. Амінь.
Амінь. Світлана Чабаненко пише. І коментарі будемо читати. Світлана Чабаненко пише. Прошу молитися за Наталію Камінс... Камінських. Плохое самочувствие.
Помолимось за неї, да.
Любов Монтека пише: ми поєднані з Господом Духом Святим. Він допомагає нам виявляти Божу природу в житті, через нас здійснює, здійснювати волю Божу. Алілуя.
Амінь. Ми здійснюємо волю Божу, тому що ми слухаємо те, що каже Господь.
Амінь. Анжела Ковтун пише: написано, Богу служіть ревностно.
Теж служіння Богу – це служіння один одному, служіння людям цього світу, як Ісус служив.
Так, амінь. Так.
Так.
І це були всі коментарі.
Слава Господу! І, як завжди, ми молимося один за одного, благословляємо і віримо в зміни в нашому суспільстві, віримо в перемогу над ворогами і в захист Божих, Божої охорони над всіми нашими військовими, нашими людьми. Хай Господь береже нас в ім'я Ісуса. Будемо молитися. Господь Ісус, ми вдячні Тобі за те, що Ти з нами. Ми любимо Тебе. Ми проголошуємо Твоє спасіння, проголошуємо Твою любов, проголошуємо Твій захист, Твою підтримку, Господь, для всіх, хто потребує її, Господь. Ти сказав, щоб ми звертались до Тебе в своїх молитвах, і ми смиряємось, Господь, ми е, підкорюємось Тобі і Твоєму Слову. Господь, ми вдячні за ці вечора, вечора, в які ми можемо поєднатись, Господь, читати Слово Твоє, розуміти Твоє Слово, Господь. І е, кожний раз, Господь, Ти даєш нам якесь откровіння, якесь слово. І у кожного Дух Святий, який живе в кожному з нас, Господь, Він відкриває нам свої таємниці, необхідні речі для кожного, Господь. Особисто кожному Ти даруєш, Господь, свою благодать, Господь, свої, в Твоїй присутності, Господь, кожний може отримувати і зцілення, і настанови, Слово Божого. Все це, Господь, для нас Ти зробив. Ти даруєш, Господь, все це нам. Ми вдячні Тобі за Твою таку щиру любов до всіх нас.
Так.
Ми любимо Тебе, Господь, благословляємо, благословляємо один одного. І я бажаю, щоб кожен отримав зцілення, отримав благословіння, Господь, забезпечення, захист, Господь, щоб пішов геть всякий страх і всяка депресія, що б це не було. Я промовляю і проголошую. Любов Божа, вона виливається в ваше серце. Любов Божа торкається вас, і ви зцілюєтесь в ім'я Ісуса Христа.
Так,
Ранами Ісуса ми зцілились, тому що Бог за нас.
так, Господи.
А якщо Бог за нас, ніхто не може бути проти нас. Ми підкоряємось Твоїй волі, наш Господь. Ми любимо Тебе і за, за все Тебе славимо. Також ми з'єднуємо молитви, Господь, за нашу країну, з'єднуємо молитви за наших військових, за наших, Господь, людей, ті, хто в полоні, ті, хто і за кордоном, Господь. Ми молимось, Господь, щоб наша країна змінилася, щоб була викоренена будь-яка корупція, щоб були, Господь, покарані всі ці злодії, брехуни і крадії, Господь, колаборанти, всі зрадники, Господь, хай будуть виявлені, притягнуті до відповідальності, Господь, і хай злочинність буде викоренена з нашого суспільства. Ми просимо Тебе, Господь, хай Твоя воля буде в нашому житті, в ім'я Ісуса Христа. Благослови, благослови нашу землю, благослови, Господь, наших партнерів, ті, хто допомагає нам і зброєю, і е, будь-яка допомога, Господь, благослови. І все, що вони роблять, Господь, для нашої держави, для нашої країни, наших людей, Господь, благослови, щоб ми одержали разом цю перемогу. Хай скоріше прийде перемога. Тобі за все слава, наш Господь Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Слава нашому Господу, дорогі друзі. Хай Бог береже всіх вас і дає вам спокій, дає вам мир, дає шалом. І, як завжди, ми молимось і віримо в захист Божий. Не бійтесь нічого, не бійтесь того, що кажуть цьому світові. Не приймайте це в своє серце. Бережіть своє серце в Слові Божому, зберігайте спокій і любов між собою.
Амінь.
Це саме головне, дорогі брати і сестри. Господь наближається, Господь все це попереджав, що так буде. Тож нам не потрібно хвилюватися, боятися. Нам потрібно стояти в вірі в ім'я Ісуса. Хай Бог благословить вас всіх і добраніч, до зустрічі.
Амінь.
Завтра побачимо.
На добраніч, до зустрічі.